Не на білім коні і не в царськім наряді наш Ісус у чудове те місто в'їжджав. Був таким, як завжди, в простоті, не в обряді. Жезла царської влади в руках не тримав. Та красиве те слово «Осанна» кричали. Наш Ісус для людей у цей день став царем. І з радістю шумною всюди зустрічали і стелили дорогу зеленим коврем. Та недовго Ісусу та слава звучала, до розп'яття лишилися лічені дні. І в той день юрба злісно тоді закричала: не осанна їх крик буде, а розіпни. Віддадуть вони Бога на смертні ті муки, і не трон приготують, а древо Христа. І знайомі всі вулиці і перевулки проводжали із сумом Ісуса Христа. А смоківниці листям також шелестіли і хотіли від спеки накрити Христа, ніби знали, що цвяхи проб'ють його тіло, ніби знали, що близько година вже та. Каміння на мосту, мов знавши розлуку, тісно стиснувшись разом, просило: не йди. Зробиш крок за межу, подаси смерті руку. Та Господь про це знав, Він хотів світ спасти. Люди йшли за Ісусом, хтось із вікон дивився, діти дзвінко кричали, мовчав ж Божий Син. І йому, як ніколи, ще так не раділи. Але серед шуму юрби наш Ісус був один. І розкидані пальми, й квітки по дорозі, і одежа в пилу, все було на землі. Та все ближче удар молотка йому чувся, люд готовий розп'яти, уже його був. Не сьогодні іще, не сьогодні, та скоро, до дня того все тихо і швидко йшло, де юрба поведе Сина Бога на гору, увінчає терниною Боже чоло.
Мій Господь, натовп цей тебе просто відкинув, не повірив словам Твоїм і чудесам. Хоч являв ти його любов свою, силу, він за Божого Сина тебе не прийняв. Мій Ісусе, я знаю, що буде з тобою, і про день торжества теж відомо мені. Та не хочу радіти, йти разом з юрбою, провести тебе хочеться у тишині. Ти назад не вернешся, ти вибрав дорогу, то була твоя ціль і святою мета. Ти вступив добровільно у битву духовну, щоби гріх мій навіки прибить до хреста. Я дивлюсь, як ти йдеш до Голгофського трону, і свій погляд на хрест у сльозах знов зведу. Ні одежі, ні вітки я не кину додолу. На дорогу для тебе я серце своє покладу. Амінь.